Бам! Хрещена подарувала жабку. Ти з нею граєшся? Бам! Тягає її, перевертає. Ромка, давай ставити її. Оба! <clears throat> Молодець. А всередину від куми вже. Я, ладно. Від тьоті Олі. Рибалочка складена, да, Рома? То ми і тим, і тим граємось, да? Запулив. Молодець. Ромасик, що там? Як справи? Халадри. О, кран працює, Ром, кран працює. Кран розвертається, бачиш? Бачиш, кран розвертається. Чик, а ти там щось бачиш? Ну, телефон точно не бачить. Да. <laughs> Кран працює. Да, кран працює. Кран працює. Ти ближче підійшов ніч. Іди сюди. Іди сюди, вигля... виглянемо у віконце. Он, бачиш, кран працює. Кран працює. Да. Як йому це подобається. І розгледів же ж його. І на вулиці. Да, Ромка. Дуже подобаються нам крани. Де? Де? Мама каже, треба придбати якусь таку іграшку йому. Де Ромаська? Це мені? Це мені? Кораблик. Дуже дякую. Ненадовго він був у мене. Що, мама? Мама. Вудочка. Вудочка, да, Рома? Не можеш зловити її? Ну, не треба. Дякую. Це не мама. Там магніт. Це мені? Дуже дякую. Ова. В очі не попади собі, будь ласка. О, погнала рибалочка в пащу жаби. Да?
Ви, він після того, як бодіки перес... ну, чоловічків перестали вдівати, а вдівати почали штанішки і такі кофти, і кофти з капюшонами. Він такий дорослий виглядає. Це просто капець. Да, Ромка? Де жабка? Де жабка твоя? Іди полови у неї в пащі. Да. Молодець. <laughs>